Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Тепер літо, жара і хочеться приготувати чогось такого незвичного, легкого. І нині у мене дуже такий простенький і короткий ролик. Ділюся з вами рецептом дуже смачного салату із свіжих огурків, яєць, туди йде й горошок. Ну, в общем, салат такий получається вітамінний, легкий, смачний і при цьому всьому досить ситний, за те, що там ідуть яйця. Готується легко, буквально за лічені хвилини салат готовий. Просто попередньо треба зварити яйця і все. Так що лишайтеся на каналі і будемо робити разом. А для того мені треба такі продукти. Свіжі огурки, яйця варені, зелена цибуля, пучок зеленого кропа, консервований горошок, сіль, перець за смаком і заправлю салат майонезом, но можеш заправити і сметану, ко як собі хоче. У блюдо висипаю огурки, які я покришила кубиком. Висипаю зелений горошок, цибулю, яку я надрібно покришила, яйця, які я теж покришила надрібно кубиком, і зелень кропа. Тепер посолю, сіль кладеться за смаком, і чорний молотий перець також за смаком. Файно перемішую. Раз так саме, без майонезу або без сметани, чим уже будете заправляти. І все дуже добрий салат, такий освіжаючий, літній, зелений такий, дуже смачний. А тепер перемішую із майонезом. Все, перемішала його файно. І салат у мене готовий. Дуже це скоро робить. Так що, все. Дивіться, який файний, кольоровий, зелений.
Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну, айбо я вам написала все, що кулько я поклала. Айбо все таке діло, що це є не колач, тут не мусить бути все точно до грама, як я вам написала. Ви собі можете покласти по-своєму, чи майбільше огурку, чи там яєць, чи що вам все любить. Ото таке діло, може так просто на око покласти всього собі, та й добре буде. Так що, думаю, що зробите, та й вам все теж він полюбить. І хочу вам ще вказати, що у мене на каналі є багато рецептів, таких свіжих, літніх, весняних салатів, які ви можете приготувати. Є багато різних рецептів. Я вам лишу посилання на плейлист, ви перейдете по силочці і зможете для себе вибрати, якийсь вам буде любити. А можете і всі перепробувати, бо вони всі дуже смачні. Та й взагалі салати, вони, я не знаю, я дуже люблю салати, вони такі легкі і вони можуть їх навіть самі їсти. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, і рясних Божих благословень. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. Там ви зможете мені задати любі запитання, і я вам обов'язково відповім. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду безмежно вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!